У ніч на 5 травня армія РФ випустила по Україні дві балістичні ракети та 116 безпілотників. Сили оборони збили 42 шахеди, ще 21 дрон-імітатор локаційно втрачено. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Донеччина. У Вінницькій області протягом минулої доби бійці ДСНС ліквідували 21 пожежу, 17 з них на відкритих територіях. Водночас через коротке замикання загорівся дах приватного будинку в Стрижавській громаді. Через аналогічну причину горіла й господарча будівля в Барській громаді. Через необережність з вогнем зайнялися тюки сіна в Уланівській громаді. Загасили полум'я вогнеборці місцевої пожежної команди. В усіх випадках обійшлося без постраждалих. Водій, який ймовірно був на підпитку, розбив власну автівку об бордюр. ДТП помітили поліцейські під час патрулювання. Під час розмови інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння у порушника, проте проходити обстеження на драгері він відмовився. Патрульні склали на водія два протоколи. Минулої доби надзвичайники двічі виїжджали для проведення ліквідації наслідків негоди, що вирувала в області. Бійці ДСНС за допомогою спецобладнання розкрижували та прибрали повалені вітром дерева, які перешкоджали руху автівок у Липовецькій та Погребищанській громадах. До Вінницького обласного переліку нематеріальної культурної спадщини внесли традицію приготування печеної риби на соломі. Це страва села Наддністрянське Муровано-Куриловецької громади. За рецептом почищену рибу добу маринують у солі, перці, коріандрі та часнику. У натоплену фруктовими деревами піч додають житню солому, розміщують на ній рибу та підпалюють. Солома повільно тліє та прокопчує рибу. Нині носієм даної страви є Тетяна Гринь.